Так, друзі, тому я вже на минулому ефірі говорила, ми працюємо віддалено, віддалено по всій Україні. Поки що по всій Україні, в майбутньому, сподіваюсь, будемо і поза Україною теж працювати. От, але паралельно з тим, віднині ми можемо консультувати, надавати консультації саме тут, уже в Києві, саме на Хрещатику. Тому, може, раптом хтось буде нас чути, кому зручно, тому що буває, от людина хоче саме до тебе фізично прийти, тому що одна справа по телефону, друге діло. Поговорили, наприклад, по відеозв'язку, так як я надаю консультації, а є люди, які хочуть наживо. Тому, як варіант, кому зручно приїхати до нас на Хрещатик, із задоволенням з вами поспілкуємося. Тому